Як ви думаєте, я йду на нову пошту за новою посилочкою чи ні? Ні, не вгадали. Сьогодні буде про орхідейки, але і трошки про інше.
Доброго всім дня! Вітаю вас на каналі. Зараз дуже гарна пора, осінь. Останні теплі дні, потім вже дощик, похолодання. І я вирішила прийти до парку, пройтись до річки. Звичайно ж, про орхідейки буде теж в кінці. Розкажу вам, яке я добриво вирішила використати із нового. І розкажу, як я поливала. А зараз трошечки природи. Підемо до річки, покажу вам і водичку, і парк, і трошки краси. Цей парк для мене, можна сказати, рідний, але я в ньому не була, років 20, мабуть, точно. Рідний, тому що тут поряд жила моя бабуся з дідусем. І поряд я вчилася в школі, і ми ходили сюди, коли в нас була група як подовженого дня, продльонка називалась раніше. <clears throat> Група зараз продовженого дня, да? Якщо не ошибаюсь. І ми тут гуляли і проводили час. А ще ось тут, ой, дітки катаються. Ще тут ось ми тільки що пройшли, тут був ресторан. Роза він тоді називався, Троянда. І я тут виходила заміж. <laughs> Це було так давно, 33 років назад. Тут у нас пам'ятник. І раніше на 9 травня тут клали квіти. Зараз у нас День пам'яті 8 травня. Попереду там, зараз, правда, він не працює, фонтанчик.
Дуже гарна погодка, гарний парк. Спускаємося поступово до водички. Краса. Колись казався цей парк таким великим, а зараз він такий маленький. А коли я була маленька, то все було велике таке. І казалось, що він такий, його неможливо обійти. Дійшли ми з вами до водички. Не море, але ж така велика-велика ріка. Саксагань. Річка називається. Тут облаштували пляж. Зараз підемо до водички. Боже, діти купаються. О, це ж надо. Моржі. Дивіться воно. Що це робиться? Не холодно дітям. Молодці. Дуже сильний вітер. Виключила мікрофон. А водичка чистенька, така гарна. Видно каміннячка там. Приємно дивитись на воду, да? Можна довго на неї дивитись. А як орхолюб можу ще додати, що і шукати квітоноси орхідейок теж можна вічно від цього задоволення, коли ти їх бачиш, ми радіємо.
Трошки листя, скрізь листя травичка проступає, тому що осінь тепленька і дуже гарно. Будемо вертатися назад додому, трошки погуляли, показала вам невелику частинку нашої природи. Да, мій парк дитинства. А зараз повертаємося до орхідейних справ. Все показувати вам не буду, а покажу оце підвіконня. Тут підлітки в розмірі 2,5 і трошки більші, з квітоносами. І я хочу розібрати зараз перший рядочок, розвести добриво і розказати вам, як я буду поливати. Знайшла я одне добриво органічне. Ну, думаю, що ви, можливо, багато хто про нього знаєте. От, і я вирішила попробувати навіть не стимулювати квітоноси через це добриво, а просто підвищити імунітет квіточок і зміцнити коріневу систему. Ось воно на вигляд таке чорне. Це Вітамар для орхідей. Його потрібно брати 1,5 мл на літр води, якщо ми робимо кореневу підкормку, але я беру 1,5 мл на 2 літри, розвожу в бутилочки і ось поливалку наливаю вже розведене і починаю поливати. Забрала рядочок крайній, щоб мені не заважав, виставила ось так от під віконечко в ряд орхідеї, і щоб мені було зручно, з двох сторін буду поливати. Бачите, листочками розвернула, так, щоб не крутити горщик. От, і так от, іноді я вам уже показувала, я беру і в мене є така поливалка, да, оприскувач, я вже про нього розповідала. А тут на цьому віконечку я вирішила ось такою лієчкою скористатися, не поливалочкою, вона теж така на літр води. От, і Хочу так гарненько пролити їх. Тут кора не дуже така розроблена, вона не дуже, особливо зверху, вона ще не напитала вологи, тому що деякі орхідеї, вони тільки недавно пересаджені. І тому я хочу не третю частину горщика водичку налити, а трохи більше. Десь по пів горщика. І ненадовго, хвилиночок на 15, я їх залишу, щоб водичка з добривом поступово корінці підтягували її доверху. Потім 15 хвилиночок в мене пройшло, беру відеречко і з кожного горщика зливаю. Це добриво, воно має в своєму складі амінокислоти, і воно, я вже казала, із водорослів. В нього такий склад: водорослі, амінокислоти, макро- і мікроелементи. Це органічне добриво. Я колись чула про нього відгуки, от, хороші відгуки були. І ну, я ж кажу вам, що я взяла не 1,5 мл на літр, а на 2 зробила. Не дуже такий концентрований в мене вийшов склад, тому буду дивитися, як воно працює, це добриво. Там написано, що і тургору листячків від нього стає дуже гарний. До цього я Петерс пробувала, непогано, але з ним треба дуже обережно, щоб не попалити коріння. Концентрат теж робити не дуже такий насичений. Ось, і таким чином я його зливаю. Де треба горщики промити, я промиваю, протираю їх. А ось все вже зробила. Другий ряд полила, вже поставила. Всі поставила, як вони й стояли, щоб не двигати горщики, ті, які з квітоносами, на інше місце не приставляти. Я їх так назад обережно і поставила. Ну, це відео більше для історії, для того, щоб можна було спостерігати, як працює це добриво. Можливо, вже хтось його випробував, тому поділіться, будь ласка. На все вам добре.